Вітаю на каналі Новий Сад. У моїх відеороликах по обрізці ви дуже часто запитуєте мене, яким секатором я користуюсь. І саме про це я вирішив зняти відео. Але це відео буде присвячене не фірмам, які представляють різні моделі секаторів, а поговоримо про секатори, які є різними за механізмами роботи. Отже, спочатку розглянемо такий секатор. Це у нас обвідний. Він складається з леза, ріжуча сторона, і опорна сторона, яка часто говориться, називається губа. Який його механізм роботи? При нажиманні секатора деревина впирається в губу і зріз проводиться ріжучою стороною. Тобто такі секатори називаються обвідні. Якщо розібратися про те, як він ріже, то мінусом такого секатора є, якщо працювати ним увесь день, то дуже сильно забивається кість. Тому що, от бачите, я нажимаю, чуєте такий стукіт. Оцей стукіт віддає в кість. І тобто, якщо різати цілий день даним секатором, то дуже швидко втомлюється рука і забивається кість. Також мінусом його є те, що після нашого зрізу, як бачите, заминається і рветься деревина, і також заминається слой камбію. Такі секатори я рекомендую садівникам-початківцям, у кого є декілька дерев, то такий секатор для невеличкого саду підійде. Також для обрізки декоративних рослин, квітів, там смородини, рози і так далі. Дивимось далі. Розглянемо слідуючий секатор. Це у нас вже секатор з механізмом роботи зовсім іншим. Тут у нас іде наковальня. І також цей секатор собі поєднує два механізми роботи. Перший – це наковальня. І якщо придивитися, бачите, наковальня значно нижча йде від ріжучої сторони, тобто від ножа. Таким чином, у нас тут також йде механізм, схожий до гільйотини. Чим це краще і чим це допомагає нам при тому, коли ми ріжемо деревину. От коли ви ріжете, наприклад, ковбасу і ріжете ножом, просто натискаючи, то якби самий зріз робиться важче, бо ми просто продавлюємо. А тут такий йде механізм, що йде довша у нас ріжуча сторона і наковальня, і при нажиманні йде такий поздовж наковальня стоїть нерухомо, а самий ніж робить такий рух назад. Тобто так легше різати деревину. І в роботі дійсно так і є. Секатори, які є з таким механізмом роботи і з наковальнею, ріжуть деревину на практиці набагато легше, ніж інші моделі. Якщо подивитися далі в обрізці, то даний секатор вже ріже деревину значно легше, як бачите, ось. Що стосується якості зрізу, то даний секатор робить хороший зріз. Уже деревину у нас він не рве, як обвідний, але є невеличке-невеличке таке заминання слою камбію. Такий секатор я рекомендую в обрізці саду, хто цим займається вже професійно і має великі об'єми. Таким секатором можна працювати весь день, рука сильно не втомлюється і взагалі такі секатори рахуються універсальні. Тобто, якщо ви розцінюєте секатор для саду і ви вже в цьому не початківець, то я рекомендую саме секатори з наковальнею і з механізмом роботи по типу ось цього, що схожий на гільйотину. Це в нас фірма Lowe. Таких секаторів є у цій фірмі дуже багато. І є різні моделі і різні типи. І останній тип, яким я користуюся секатором, це у нас ось такий секатор. Це секатор у нас він рахується молоткового типу. Такий секатор складається в нас з двох ріжучих сторін. Тобто у нас з однієї сторони лезо і з другої. Його механізм роботи полягає в тому, що при зрізі у нас зустрічаються два леза і відбувається вже саме зріз. Ось. Якщо подивитися, як він ріже, то він також доволі легко справляється. І якщо подивитися, цей секатор робить ідеальний зріз. Як ви бачите, у нас немає не деревина не рветься, і також взагалі ні з одної сторони у нас не заминається слой камбію. Тобто цей секатор робить ідеальний зріз, найчистіший. І даний тип секаторів я рекомендую і сам використовую в обрізці і формуванні молодих дерев. Тобто він ріже ідеально, не заминає деревину і не рве її, і для молодих дерев це якби ідеальний варіант. Також такий секатор я використовую в обрізці твердих порід, це слива і також абрикос.
Ми розглянули три типи секаторів. Кожним я користуюся доволі довго. Ось такий секатор він у мене вже близько 12 років. Секатор з наковальнею близько 3-4 років користуюся, і ось такий молоткового типу близько 2 років. Взагалі в господарстві потрібні всі три варіанти таких секаторів, тому що є різна робота і потрібно виконувати її ідеально. Наприклад, секатор з наковальнею у нас не зробить ідеальний зріз на кільце, він залишить сучок, тому що йому заважає наковальня. Тому краще використовувати вже такий секатор, який є обвідний, або ось такий молоткового типу. Тобто в роботі різні секатори потрібні. Але взагалі, якщо у нас сьогодні відео про обрізку дерев, про обрізку саду, то звичайно ось такий секатор це номер один з наковальнею. І потрібно також мати ось такі молоткового типу для того, щоб працювати з молодими деревами. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Новий Сад. До побачення.